Доброго дня, шановні телеглядачі! Ми раді вітати вас на ювілейному першому випуску програми «Алея зірок». Це наша зустріч із обдарованими людьми Тростянецької землі, які мають неабиякі здібності. І сьогодні ми поговоримо із безмежно талановитим хлопцем. Він обрав собі музичний інструмент, що є дуже популярним у народі і названий на честь співця стародавньої Русі Боян. Нескладно здогадатися, що ми говоримо про баян. А до нас у гості завітав Сметанський Олександр. Вітаємо у студії! Приємно розуміти, що молодь зараз цікавиться не тільки тіктоками, небезпечними видами спорту, а ще й музикою. До того ж, настільки народною, адже баян то майже народний інструмент, настільки ж стародавній, як і сам народ. Скільки років ти вже займаєшся?
Займаюся я 3 роки.
Як відреагували твої друзі на те, що ти вирішив займатися музикою?
Спочатку вони й самі не знали, а коли знали, то мною захоплювалися.
Чи є серед них теж прихильники гри на музичних інструментах?
Так, є подруга, сусідка, ми з нею часто граємо на музичних інструментах. Вона теж ходить в музичну школу.
А як поставились батьки до того, що ти так захопився грою на баяні?
Вони підтримують мене, просять, щоб я їм грав, вони завжди гордяться мною, дякую їм за це.
А якою була реакція мами, коли тобі не вдавалося заграти точно і мелодійно? Та, власне, давай її враження і послухаємо. Увага на екран!
Ми ніколи з чоловіком не думали, що наш син буде музикантом, так як, ну, таких якихось музичних задатків в нього ніби й не було. Ми самі не музиканти, ні я, ні мій чоловік, і ми ніколи навіть не мріяли. Правда, як кожну дитину, ми, батьки, хотіли десь залучити в якісь гуртки. Наш Сашка, він такий багатогранний, він і на волейбол пробував, ходив, в нього виходило, він і на малювання непогано малював. Ми його і на моделювання відправляли, на теніс. Ну, щоб музика, це навіть взагалі такого і не було. А одного разу, да, так вийшло, що Ми були собі так, як кожен день, я на роботі, чоловік на роботі. Ми приходимо додому, і наш Саша нам задає питання: а можна я буду ходити на баян? У мене чоловік в такому шоковому стані, я також. О Боже, який баян, це не круто, це не сучасно. А він почав розказувати. Ми його спитали: Саша, яка причина в тому, що ти захотів ходити на музику? Він розказав, що до нас прийшов в клас, він тоді ще вчився в школі в 4 класі. Він прийшов, сказав, що до нас прийшов вчитель музики, баяніст, і розказав, що про музику розказував, що музика – це круто, що це класно, що це супер. І розказав, що він баяніст. Ну і так якось він обмовився, вчитель, що дуже катастрофічно не вистачає баяністів. Це при всіх дітках він так розказав там якусь історію їм. А наша вчитель, класний керівник Леся Васильівна, ну, сказала при дітках і при вчителю, сказала, що ну дивіться, Валерій Миколайович, таке діло, ось ця дитина, можливо, буде займатися. Ну, так як вона вже дітей 4 роки вчить, знає кожного свій якийсь характер, всякі підходи. Ну і якось так вийшло, що на нашого Сашу теж показала рукою, що, можливо, наш Саша буде ходити. Саша прийшов додому, в нього десь тут якісь склалися пазли чи що, і він сказав, що а Валерій Миколайович розказав, що катастрофічно баяністів не вистачає, а Леся Васильівна показала на мене рукою, і я буду ходити. Ну, чоловік в мене якось так спочатку був проти. Ну, у мене брат займався старший, на акордеоні, правда. Ну, я почала чоловіка збивати, кажу, ну хай походить, попробуй, це ж не то, що там, ми ж не заставляємо. І я просто чисто случайно взяла в інтернеті і забила такий ролик «Гра на баяні». Сучасну пісню чогось я вирішила «Деспасіто». І коли там парень такий, теж видно, що в нього талант, він як заграв, наш Саша в шоковому стані, чоловік змінив свій настрій, а я просто якби, ну, промовчала. На другий день ми прийшли, ми ні до чого не договорилися, просто переговорили. Другий день він до мене дзвонив в обідню перерву і каже: мама, а помниш, ти мені вчора дозволила, що я ходив? Я кажу, Саш, ну я тобі не дозволила, я просто якби, ну, не була проти. То я йду записуватися. А він у нас такий, ну, завжди такий він, ми боялися там школу, ми його водили, школи забирали. А тут він проявив свою самостійність. Зібрався із тої школи навчальної, сам собі з своїм однокласником через ці пішохідні переходи прийшов в музичну. Добрий день, я до вас прийшов записуватися. Познайомився з вчителем ближче. І він приходив додому, спочатку по нотках якісь там грав етюди, а потім Вже якісь трошки сложніші, і він почав грати без нот. І грав. Перші досягнення, ну, для нас, я вважаю, рахую, перші досягнення — це коли моя дитина, наша дитина у вересні, в середині, майже даже під кінець вересня він пішов в музичну школу. У грудні місяці він вже в школі приймав участь в шкільному концерті, і він вже грав «Варенички». Це такий, як би сказати, твір, який грається вже чи в кінці першого класу, чи вже, може, і в другому. Ці шкільні концерти це були з участю Саші. Багато є грамот. Потихеньку його якось так шлях іде.
І ось тобі 12 років, і ти одного дня вирішив взяти до рук баян. Як то було? Ти пам'ятаєш той день?
Звичайно, пам'ятаю. Було це так. В четвертому класі до нас завітав вчитель музики. Він нам розказував дуже цікаве про музику, про гармонію, про баян та його можливості. На другий день я побіг в музичну школу, я познайомився з вчителем музики. Він мене повів в клас, дав мені потримати в руках баян, познайомив мене з ним, пограв мені цікавих пісень, мене це дуже сподобало. Чесно кажучи, я й не думав, що буду займатися музикою, але мене настільки захопила ця музична стихія, що без музики я своє життя не уявляю.
Баян доволі важкий інструмент. Чи не доводилось тобі паралельно інтенсивно займатися спортом, качати руки, висіти на турніку, щоб тримати інструмент у руках?
Звичайно, я, як кожен чоловік, дуже люблю спорт. Ходжу на турніки, на брусі, віджимаюсь, качаю руки.
Також нам відомо, що у тебе абсолютний слух. Що це таке? Тобто ти можеш сидіти на останній парті у гамірному класі і запросто почути, що сказав учитель?
Ну, за абсолютний слух говорити ще рано. Я думаю, в мене все ще попереду.
Як вдається поєднувати навчання музики та загальноосвітню школу?
Ну, звісно, важко. Музика займає дуже багато часу, але я справляюсь.
Розкажи трошки про свого провідника у світ музики, вчителя, з яким займаєшся у музичній школі.
Мого вчителя звати Цесюк Валерій Миколайович. Це дуже добрий та порядний вчитель. Ми з ним завжди граємо дуетом, вивчаємо щось нове та ніколи не сидимо на місці. Це мій наставник та справжній друг.
Як часто ти займаєшся із вчителем музики?
Ну, по-разному, ну, в середньому 5 днів в тиждень.
А які у нього враження про тебе, ми побачимо у сюжеті.
У 19-му році виникла для мене така необхідність набирати діток спеціалістів, тобто навчати дітей гри на баяні. От. І я зв'язуюсь із середньою школою. Дітки, перше питання, хто має бажання грати на баяні? Як завжди, більше півкласу рук. Ліс рук піднятий. Я сказав діткам, прийдете після обіду, так як в них уроки до обіду, в музичну школу. З першого ж дня я замітив, що в Саші загорілися очки. Це так, як в спорті, як в кіно, як де. Усі не витримують такої дистанції, такого навантаження. На жаль, ті хлопчики, ну, вони відраховані із школи. А от Саша залишився і на сьогодні він є взірцем для нашої школи. Почав він вже грати, от, і я бачу, що він трошки грає неритмічно. І в цьому сенсі я беру баянчик другий, і я з ним, він грає, а я йому підігрую. От, так виходить гра рівніша. І тоді я просто чисто случайно так нажимаю нотку, кажу до нього: "Саша, яка нотка?" Він каже: "Фа". О, я нажимаю слідуючу нотку, ре. Яка нотка? Він каже: "Ре". Я був дуже здивований. Ну, я не можу сказати, що у дитини абсолютний слух, але у дитини дуже хороший слух, дуже хороший. О, і дуже в нього хороша розвинута пам'ять. Це є талант. Як зазвичай, талант потрібно розвивати. І то постійно, і то щоденно. От наш Саша працює вдома по 2 годинки, по 3 годинки. Бували такі ранки, це зі слів мами, що вони запізнюються в школу, а він каже: "Мамо, я ще пограю на баяні, бо я там щось трошки не довчив". Перший наш виступ це був на День Святого Миколая. Ми прийшли в їхній клас і заграли їм програмку першого класу. Далі пішли Свято людей похилого віку. Тоді 8 березня, далі звітній концерт, це по першому класі. І пішов другий клас. Вони стали лауреатами другої премії конкурсу «Подільська весна» в місті Вінниці. Він грав дуетом з хлопчиком Паламарчуком Андрієм, також дуже хороший хлопчик. От. Тоді пішли в Київ, фестиваль талановитих дітей. Саша там здобуває перемогу, друге місце. Ну, першого місця не було, він друге. Дякую дуже районному будинку культури, які його також підмітили. Ми приймаємо участь у всіх святах районних. На даному часі, вже на третій клас, ми його запросили в Троїсті музики, в колектив дорослий грати. Акомпаніатором хору він пішов зі мною, також грає, і в малій групі духового оркестру. От. І на самий останок я що хочу сказати на завершення. З 29 липня по 4 серпня в місті Києві проводився також фестиваль «Зірковий шлях», де наш Саша взяв гран-прі. Творчих йому успіхів і всього найкращого.
Так, із вчителем тобі точно пощастило, шановний Валерій Миколайович. Побільше нам таких учителів, як ви, а для вас таких учнів, як Сашко. Звісно, що ми не можемо оминути тему війни. Яким було твоє 24 лютого 2022 року?
Це був дуже жахливий для мене день та для всієї України. Я боявся, плакав, переживав. Но мене заспокоїли батьки, вчителі писали в вайбері, що на деякий час закривається школа. Але я не здавався і все одно себе якось втішав своїм інструментом.
Чи пробував ти за допомогою баяна допомагати ЗСУ? А може, допоможеш просто зараз? Заграй нам свій улюблений твір.
Власне, ось такими і є талановиті люди Тростянця. Скромні, харизматичні, виховані, залюблені у те, що у них виходить найкраще. А вам, Олександр, натхнення у вашому світі музики. А вам, шановні глядачі, задоволення від прослуховування. Сьогодні ми з Сашою відкрили нашу місцеву алею зірок. Ти будеш нашою почесною першою зіркою на цій алеї. Тож даруємо тобі нашу власну спеціальну відзнаку і пропонуємо почепити її у нас в студії на згадку про розмову. А ось це тобі на пам'ять про зустріч. Шукайте своє призначення у цьому світі, і тоді ми обов'язково зустрінемось у нашій студії. До нових зустрічей в ефірі!